На даний момент проголосувало 250 людей, при тому, що у списки включено 1877. Явка досить активна людей. Проблем немає, розпочали вчасно. Так. Проблема єдина, що дуже мала кількість членів комісії. Єдина проблема, яка є на сьогоднішній момент. Але в цілому вибори досить організовано, забезпечення матеріалами є на належному рівні і проблем особливих немає. Зараз вже було два випадки, люди просто не цікавились. Не було, скажімо так, перевірки по попередніх списках. Люди не цікавилися, сьогодні прийшли. Були випадки, що люди приходять з не тими документами. Скажімо, якщо військовий квиток тільки для військовослужбовців строкової служби, то було бажання, скажімо так, у двох людей теж по військових квитках, що то далеко вже не строкова служба. І в такому випадку відмовлялися, звичайно. Ні, у день голосування будь-які зміни вже не допускаються.
У нас надіємося на краще життя, щоб у нас мир був, злагода в всьому світі і в нас в Україні, щоб ми були щасливі, щоб наші діти росли щасливо. Все добре.
Сподіваємося, що доброго президента виберуть, нормального, розумного, що все буде добре, що Україна потихеньку буде підніматися з руїни, все буде налагоджуватися в економіці, все буде добре. Ну, сподіваємось на добре, да, а там не знаю, як буде. Да.
Очікуємо від виборів, що накінець-то прийде до влади людина, яка любить свою рідну землю, буде дбати про людей і робити все найкраще для нашої землі.
Станом на 10 годину 40 хвилин до нас вже прийшло 209 виборців, що вважається вже нормальною кількістю. Вибори проходять більш-менш спокійно, все добре, люди себе знаходять в списках. На даний момент, на цю годину, у нас порушень ніяких не було. Окружна виборча комісія саме нашу дільницю забезпечила 100%. Вона надала нам всі можливі канцтовари, які можуть бути. Тобто ми повністю готові.
По певній кількості людей, щоб не було черг, так?
Я очікую від цих виборів в першу чергу, щоб війна закінчилася. В першу чергу, щоб війна закінчилася, щоб вернувся мир, спокій, і щоб була надія в майбутнє, щоб я не переживав за близьких, рідних, і щоб була робота, і щоб була стабільність. Оцього я очікую, щоб був порядок. Ми йшли в собор до церкви вже звідти. От. У нас скоріше свято це до церкви піти, а вже вибори якби попутньо.
Щоб добре було. Пенсії більше. І саме основне – здоров'я і мир.
Я чекаю, щоб не було, щоб був спокій у нас на Україні, і щоб ми жили спокійно і не попали на такого президента, який у нас був перед цим. Щоб ми не попали на такого президента. Бо він обманув весь народ.